Дональд Трамп переміг на виборах президента США. Він планує зателефонувати Владіміру Путіну і домовитись про завершення війни в Україні. Республіканці тим часом отримали більшість у Сенаті і прямують до переконливої більшості у Палаті представників. Отже, як Дональд Трамп зміг перемогти на виборах президента США і як він планує завершувати війну в Україні? Отже, Трамп вже офіційно переміг на виборах президента США, і про це пишуть американські медіа. Отже, в першу чергу він здобув дуже велику більшість у хитких ключових для перемоги штатах. І соціологічні опитування, які раніше проводилися і вказували на перевагу Камали Гарріс, таки помилилися. Отже, спершу Трамп переміг у Північній Кароліні та, зокрема, Джорджії, а зараз ми бачимо, що він здобув переконливу більшість у Пенсильванії. А це ключовий для перемоги штат, оскільки цей штат надає кандидату 19 голосів від колегії виборників. Отже, Трамп там переміг із дуже переконливим відривом у 220 тисяч голосів. Отже, мова не йде про перемогу у декілька тисяч голосів. Раніше були експерти, говорили про те, що ми і до сьогоднішнього дня могли би не знати про те, хто перемагає на цих виборах, адже раніше рейтинги вказували на те, що обидва кандидати йдуть нога в ногу. Але це не так, оскільки в Трампа досить великий відрив, зокрема у Пенсильванії на 220 тисяч голосів. І також Трамп перемагає в інших, майже всіх фактично ключових для перемоги штатах. Він переміг у Мічигані та Вісконсині, що фактично зробило його наступним президентом США. Також в нього велика перевага в Аризоні та Неваді. І фактично ці результати виборів, цей рівень підтримки є найбільшим для Трампа, навіть більшим, ніж в часи останніх виборів. Він зміг мобілізувати велику кількість республіканських виборців і заручитися їхньою підтримкою. Камала Гарріс натомість втратила підтримку і не змогла повторити результати Барака Обами в ті часи, коли він перемагав, мобілізуючи демократичних виборців. І крім цього, були очікування, що в Айові Камала Гарріс мала деякі шанси. Там раніше проводились також соціологічні дослідження, які вказували на те, що вона начебто може перемогти. Але Трамп таки також переміг у Айові з великим відривом. І тут мова не йде про декілька тисяч голосів, а про сотні тисяч голосів, про великий відрив між Камалою Гарріс і Трампом у декілька відсотків. Крім цього, Політіко зазначає, що це є такою великою перемогою для Трампа. Президент Зеленський, до речі, вже привітав Дональда Трампа і дуже цікаву річ зазначив, що підтримує його політику про забезпечення миру через силу. Тут президент Зеленський сподівається, що Дональд Трамп натисне на Путіна, аби він завершував війну в Україні, аби він пішов на поступки, і Україна могла би домовитись з Путіним на вигідних для нас умовах, на прийнятних умовах. І вже європейські лідери вітають Дональда Трампа із перемогою, в той час як Камала Гарріс ще не зробила жодної заяви і не виступила перед своїми виборцями. А от Дональд Трамп вже пообіцяв завершити всі війни у світі. Цікаво, що на виборах президента США також обирали і представників Палати представників США та Сенату. І за результатами цих виборів республіканці отримали переконливу більшість у Сенаті і таки можуть утримати, все йде до того, що вони будуть мати більшість і в Палаті представників, що дає Дональду Трампу та його поплічникам, підприхильникам, членам його партії дуже, дуже серйозну владу, дуже такий серйозний контрольний пакет в американському уряді, адже Трамп в такому разі може ухвалювати будь-які закони, вони легко будуть проходити через Палату представників, Сенат, він буде їх підписувати, і фактично Трамп отримує таку безумовну, майже абсолютну владу в американському уряді. Крім цього, ще слід очікувати декілька днів, бо невідомі всі остаточні результати виборів до Палати представників, але республіканці таки мають шанси там отримати більшість. До речі, Майк Джонсон, славнозвісний спікер Палати представників США, який свого часу блокував надання допомоги Україні, а потім передумав, він переобрався до Палати представників і, ймовірно, знову стане спікером Палати представників, в той час як в Сенаті буде інший очільник республіканців, Мітч МакКоннелл вже відмовився від цього, вже пішов фактично у відставку з цієї посади, і очікуємо також на те, хто ж буде представником республіканців у американському Сенаті. А от американські медіа вже повідомляють про те, що Дональд Трамп готується зателефонувати Владіміру Путіну для завершення війни в Україні, і цей дзвінок може відбутися у найближчі декілька днів. У найближчі декілька днів будуть попередні консультації, і американський телеканал MSNBC очікує, що мирні перемовини між США та Україною та Росією можуть відбутися вже у 2025 році, у наступного року. Отже, чого Україні слід очікувати від президентства Трампа і які зараз конкретно лунають ідеї про завершення війни в Україні? Як сам і Трамп, та як його віце-президент обіцяли швидко завершити війну в Україні, а Трамп взагалі заявив, що хоче завершити всі війни у світі. Тут мова також йде про війну на Близькому Сході, але розглянемо питання війни в Україні. Які взагалі є варіанти в Дональда Трампа на столі в Білому домі, що він може зробити, коли увійде до Білого дому. І тут, до речі, потрібно пам'ятати, що до 20 січня президентом США буде залишатися Джо Байден. І Байден має владу ухвалити ще деякі рішення на підтримку України, чи дозволити далекобійні удари вглиб Росії, чи запросити Україну до НАТО. Будемо сподіватися, що будуть якісь такі великі фінальні кроки на підтримку України, але вже 20 січня Дональд Трамп офіційно стане президентом США і фактично будь-які розмови про мирні перемовини, будь-які конкретні рухи в цьому питанні можуть розпочатися лише після 20 січня, хоча до цього часу можуть бути попередні консультації. Президент Зеленський вже привітав Трампа із перемогою, він сподівається на забезпечення миру через силу. Але які плани в Дональда Трампа? Отже, останнім часом було багато різних варіантів, і в першу чергу Трамп може повністю заморозити війну в Україні. Є такі ідеї про створення демілітаризованої зони вздовж лінії зіткнення, фактично заморозка війни, нейтральний статус України, але також і введення європейських військ, які б стежили б за виконанням угоди. Поплічники Трампа, помічники Трампа планують переглянути мінські угоди, які свого часу не спрацювали, і, на їх думку, вони не спрацювали, бо не було механізму виконання цих угод, і пропонують вести європейські війська, аби контролювати виконання цієї угоди. В той же час невідомо, чи Владимир Путін на це погодиться, так само, як і Україна. До речі, Владимир Путін, кривавий диктатор Путін, не привітав поки Дональда Трампа із перемогою на виборах. Пєсков раніше заявляв, що війну в Україні начебто неможливо призупинити чи завершити. В той час президент Зеленський пропонує план перемоги України, який передбачає збільшення тиску на Росію для примусу її до перемовин на справедливих умовах. Отже, першим варіантом для Трампа є замороження війни в Україні. Принаймні він таке може запропонувати. Ці ідеї вже давно лунали, але є й інші деякі варіанти. Зокрема, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, вже давно говорить про те, що Трамп може таки спробувати домовитись із Владимиром Путіним про завершення війни в Україні, але він зрозуміє, що з Путіном немає про що говорити, що він не йде на якісь поступки, хоче повністю підкорити Україну, і у такому випадку Трамп начебто може передумати і почати більше підтримувати Україну і надати нам все необхідне для перемоги. Є і такі ідеї, але тут можу додати, що багато що залежить від того, хто буде оточувати Трампа, і не в Мар-а-Лаго, не на його приватній резиденції, де він курить сигари і п'є дорогий алкоголь зі своїми друзями, а саме в Білому домі. Все залежить від того, хто буде його оточувати в Білому домі, хто йому буде радити по всіх ключових питаннях. Отже, багато хто залежить від того, хто стане його міністром оборони, державним секретарем і радником з питань національної безпеки. Мова тут йде про Джейка Саллівана. Зараз він займає цю посаду і радить президенту Байдену такий більш м'який підхід до війни в Україні. І Джейк Салліван, звісно, втратить свою роботу вже 20 січня, і багато буде залежати від того, хто піде на його місце, хто буде радником Трампа з питань національної безпеки і що будуть радити саме ці люди. Бо, як свого часу говорив Адам Кінзінгер, Трампа взагалі можливо в чомусь переконати, і він точно буде дослухатись до порад своїх радників, зокрема щодо такого ключового питання, як найбільшої війни в Європі з часів Другої світової. Тому то точно багато залежить від того, хто увійде до його кабінету. Ми поки не знаємо, не було навіть жодної інформації про те, хто може стати його радником, але вже найближчі тижні Трамп якраз буде готуватися до свого президентства, буде виробляти стратегію, рішення, які він хоче ухвалити після 20 січня, і буде проводити співбесіди із всіма кандидатами на посади, і буде обирати тих людей, які стануть його міністром оборони, державним секретарем і радником з питань національної безпеки. Тому тут можна лише сподіватися на те, що адекватні люди займуть ці посади, які розбираються в зовнішній політиці і розуміють, що стоїть на кону у війні проти України. Є, звісно, і інші песимістичні такі прогнози від європейських експертів про те, що Трамп може повністю припинити допомогу Україні, спробувати про щось домовитись із Путіним, але потім все може зайти у глухий кут. Але будемо сподіватися, що адекватні фахові люди займуть посади в його кабінеті, в Білому домі, які будуть радити йому ухвалювати правильні рішення і впроваджувати цю політику миру через силу. Це якраз є одним із принципів республіканської партії близького кола Трампа, які пропонують натиснути на Росію, аби примусити її до проведення мирних перемовин. І це якраз передбачає план перемоги президента України Володимира Зеленського. Тому зараз нам залишається лише один варіант – це спостерігати за тим, хто війде до його команди, і сподіватися на те, що він таки стане на бік України. І, звісно, президент Зеленський та його команда зараз будуть активно комунікувати з командою Трампа, аби вибудувати глибокі тісні відносини, нормально встановити з ним прямий такий контакт і перетягнути його на бік України, аби Володимир Путін не зробив цього і не переконав його у зворотньому. І ще один цікавий момент буде про те, чи таки відбудеться ця розмова між Владимиром Путіним і Дональдом Трампом, бо Путін досі не привітав його із обранням на посаду президента Сполучених Штатів Америки, і цікаво, як це все буде відбуватись. До речі, Трамп раніше пропонував і застосувати економічні важелі впливу на Владимира Путіна, зокрема, Обвалити ціни на нафту і газ шляхом збільшення поставок нафти і газу зі Сполучених Штатів. Це і Саудівській Аравії може не сподобатися, але є й такі плани, аби примусити Росію до миру. Отже, будемо сподіватися, що до його команди увійдуть фахові радники, і він таки в співпраці з Україною, з президентом Зеленським зможе натиснути на Владимира Путіна, аби примусити його до проведення адекватних мирних перемовин на умовах України. Бо раніше Владимир Путін пропонував лише ультиматуми про виведення військ із 4 областей України, але якби Захід таки зміг натиснути на Владимира Путіна, тоді, як багато думають експертів, він міг би дати задню і піти на адекватні поступки для завершення війни і досягнення справедливого миру в Україні. Але ми обов'язково будемо далі аналізувати найважливіші новини і заяви з боку Дональда Трампа про війну в Україні і про те, хто ж увійде до його близького кола вже конкретно у Білому домі. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!